Чемпіонат України першої ліги з баскетболу триває. Минулими вихідними у фізкультурно-спортивному комплексі «Прикарпаття» за першість змагалися коломийський баскетбольний клуб «Тирлич» і гості зі Львова – команда «Українська академія друкарств». Обидва баскетбольних клуби добре підготовлені. Розпочали суботній вечір інтригуючою грою. М'ячі в корзину закидали дуже швидко і технічно. Та невдовзі наші баскетболісти довели свою перевагу. Баскетбольний клуб «Тирлич» знову переміг з відривом у дев'ять м'ячів. сімдесят п'ять шістдесят шість – результат гри. Львів'яни мали шанс відігратися вже наступного дня. Вранці баскетбольний зал знову зібрав прихильників на так звану контрольну гру «Тирлич УАД». Та й цього дня коломийська команда захопила ініціативу. Впевнено закидали круглого до корзини гравці один за одним. Львів'яни, в свою чергу, гідно чинили опір. Проте баскетбольний клуб «Тирлич» своєю технікою добре зафіксував за собою перемогу і цього матчу сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять на користь коломиян. З таким рахунком наші баскетболісти розгромили баскетбольний клуб «Українська академія друкарств». Це свідчить про те, що гравці баскетбольного клубу «Тирлич» в цьому сезоні відчутно додали у грі, як у баскетбольному аспекті, так і в командному дусі. Не підвели і снайпери команди, раз за разом забиваючи трьохочкові м'ячі. Зокрема, Андрій Романиця відзначився влучними кидками.
Ми цьому супернику того року проіграли фіна, можна сказати, за третє місце там шість очок, і у нас була мотивація відігратися. Ми в минулому році поступились їм в півфіналі, тут в Коломиї, а також у фіналі вже в Рівному. І так якби ми їм дві гри проігрували, і хлопці настраювались, звичайно, на цю ігру вдвойні, можна сказати. І також була мотивація, що гравець нашої команди, який того року грав за нас, Ситник Олександр, перейшов в команду суперника, і ми всі хотіли доказати, що ми без нього можемо, віддаючи його, одного з лідерів, виграти в, ці, в них. Я думаю, що сьогодні все-таки це правильний результат. Вчора не хватило, можна сказати, основних ігроків. Ну, сьогодні ми їм віддали там більше двадцяти очок різниці. Я думаю, цього достатньо, щоб доказати, що ми сильніші.
Також молодий гравець Любомир Бортійчук впевнено вийшов на ігрове поле, зробивши результативні передачі, а Роман Дубей забив штрафний кидок, що позитивно відбилось на рахунку нашої команди. Президент баскетбольного клубу «Тирлич» Роман Бортійчук задоволений результатом гри. Каже, що склад команди є бойовим, який таки побореться за достойну нагороду медалі. Наступними вихідними вболівай за коломийський баскетбольний клуб «Тирлич» у Чернівцях.